Мир Божий, брати і сестри. Отож, померти для гріха, щоб померла стара гріховна природа і народитися заново. Як це може відбутися? Звісно, мова не йде про буквальне, звичайне фізичне помирання і нове народження. Коли ми читаємо Євангеліє від Івана, третій розділ, про розмову Ісуса Христа з Никодимом, де Никодим задає питання, як так може бути, коли людина може знову увійти до утроби матері і народитися знову. Так от ми читаємо, коли хто не народиться згори, не може побачити Божого Царства. І тут ми бачимо чітко, Господь дає нам такі слова. Якщо людина не народиться заново згори від Духа Святого, Царство Божого не побачить. Тобто, коли людина не помре для старого гріховного життя і не воскресне заново, не народиться для Божого Царства через народження від Духа Святого, Царства Божого ніколи не зможе побачити. Разом з вами хотів також прочитати із книги «Дорога до Христа», другий розділ. Ми не можемо самостійно вибратися з прірви гріха, у якій ми опинилися. Зло живе в нас, і ми не в силах змінити себе. Це те, про що ми говорили. Людина, кожен з нас стали рабами гріха. Рабами, і самостійно звільнитися з полону гріха людині не під силу. Вона ніколи цього зробити не зможе. Думка тілесна ворожнеча на Бога, бо не кориться законові Божому, та й не може. І ще одна думка, яку дуже важливо нам зрозуміти і запам'ятати, яким саме чином може здійснитися оця духовна переміна, оце духовне переродження. Чи достатньо наших а, особистих людських зусиль, чи потрібна ще допомога а, згори від Господа? Культура, освіта, сила волі, людські зусилля ефективні у своїй сфері впливу. Але тут вони непридатні. З їхньою допомогою можна домогтися зовні правильної поведінки, але неможливо змінити серце чи очистити джерела життя. Щоб грішна людина стала святою, необхідна сила, котра діє зсередини, нове життя згори. Ця сила – Христос. Тільки Його благодать може розбудити до життя змертвілі здібності душі і залучити її до Бога та до святості. Суто наших людських зусиль, старань, бажань абсолютно не буде достатньо. За допомогою суто нашого людського старання і бажання ми можемо досягти зовні переміни, но серце залишиться старим, непереродженим, гріховним.
І тільки через благодать Божу, тільки через віру і прийняття Ісуса Христа людина може помінятися повністю зсередини, поміняти джерело життя. І це можливо здійснити через вплив Духа Святого і через благодать Ісуса Христа. І так як ми читаємо, тільки благодать Божа може розбудити до життя оті змертвілі в гріхах здібності душі. Тому, дорогі брати і сестри, хай Господь благословить кожного із нас, і щоб ми могли запам'ятати і зрозуміти, що тільки благодать Божа, тільки сила Божа і віра людини у смерть і заступницьку жертву Ісуса Христа здатна навернути і врятувати нас із прірви гріха. Є також ще певні кроки, які людина має зробити для того, щоб ось це духовне переродження здійснилося в житті. Що це за кроки? Відповіді на ці питання ми з Божою допомогою постараємося знайти у майбутньому. Усім з миром Божим.